З'їла акула. Ну, гаразд, це challenge, а отже я маю бути сильною. Візьму ножа і візьмусь за роботу. Розріжу кавун, а потім наріжу полуницю та ще ківі. Залишилось все викласти. І у мене вийде ось така класна фруктова піца. Чим більше яскравих ягід, тим краще. А ще чому б не додати мою улюблену шоколадку? Ну ж бо давай, відкривайся. Ммм, який смачний шоколад. Здорово, що його можна з'їсти, бо мені знадобиться лише кокос. Присиплю зверху мою піцу та можна подавати. Як же це апетитно!